Привіт всім! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні буде дуже особливе для мене відео. Я буду вперше розповідати повноцінно про свої улюблені книги Стівена Кінга. Однак я це буду робити не просто, тому що мені там так захотілося теж, але ще це відео буде присвячене до дня народження Стівена Кінга. Королю жахів 21 вересня виповнюється, здається, уже цілих 75 років. Але він не перестає нас дивувати чудовими новинками. Кожен рік ми бачимо якийсь новий роман, повість, збірку оповідань і тому подібне. І це не може не радувати поціновувачів творчості Кінга. Можливо, колись я розповім про те, як я дійшла до Кінга, що мені в його творчості особливо подобається, якісь теми, проблеми, ідеї. Але сьогодні хочу розповісти про улюблені книги, про 8 улюблених книг. Ось вони переді мною. Такий невеличкий стосик. Детальніше про якісь свої враження, емоції і чому вони є моїми улюбленими. Насправді, більшість книг автора мені подобається, можливо, деякі менше, деякі більше, але от є саме ті, які просто перевернули десь мій світ, повністю занурили в свою атмосферу, до яких я точно буду неодноразово повертатися. І, власне, про такі книги ми сьогодні поговоримо. Давайте будемо розпочинати. Я показуватиму 8 книг у рандомному порядку, тобто це не буде якийсь топ, просто улюблені книги. І хочу розпочати з книги, яка, мені здається, ідеально підходить на осінь. Вона максимально моторошна, страшна і атмосферна. Можливо, ви вже здогадались, хоча більшість книг Стівена Кінга, вони моторошні і дуже атмосферні. Але я маю на увазі саме «Салемове лігво». Це книга з ранньої творчості Кінга. Вона в нас не так давно перекладена, здається, рік чи два всього, і я прочитала її ще минулого літа. Оце була моя дуже велика помилка, тому що, повторюю, що книга дуже осіння, дуже атмосферна. Тут багато описів природи, всякої нечисті, зокрема вампірів, і читати її краще десь під Геловін. Ось за що вона мені, власне, подобається, за детальність, за те, як автор детально розписав всі оці моторошні подробиці про будинок, від якого віє таємницями, і ти вже підсвідомо розумієш, що тут буде щось гидке, страшне, неприємне.
Але відірватися від всіх подій неможливо. Цікаві герої. Важливо, що не романтизовані вампіри, ми тут не зустрічаємо ніяких сумірок, Едварда теж не зустрінемо. А от щось дуже неприємне, щось таке, від чого мурашки по тілі бігають, 100%. Я б сказала, що ця книга – це 100% класичний Стівен Кінг. Тут не маємо таких експериментів, як є іноді в інших його текстах. Вона має чітку побудову, багато кінгівських мотивів, деталей, описів природи. І це також мені в цій книзі дуже подобається, як загалом у творчості автора. Тому, якщо ви ще не знаєте, що б такого прочитати на осінь, і, можливо, що б у Кінга на осінь почитати, моя рекомендація. Я буду переходити до наступної книги, і це крайня книга, яку я читала у автора, буквально не так давно, і ви вже про неї чули. Це 112263. Я читала книгу ще в червні, розповідала на каналі, є у прочитаному більш детально. А сьогодні не можу її не згадати, тому що читати за один день, не могти відірватися 300 сторінок у Кінга, ну для мене це сильно. Я не можу сказати, що у всіх книгах автор дуже легко мені йде, тому що іноді буває справді в деяких моментах крізь описи навіть я можу продиратися. Але тут просто можу сказати, що ось ця майже 1000 сторінок, вона настільки виправдана, настільки цікава, що, мені здається, взагалі не було жодної зайвої детальки. Хотілося ще більше, більше і більше. Власне, це вже не типові кінгівські жахи, це альтернативна історія. Тобто уявіть, якщо б одного разу щось трапилось таке, і Кеннеді вижив і не помер. Щоб щось або хтось зміг завадити цій смерті. Власне, це і буде робити наш головний герой, який зможе відправитися у минуле та намагатися якось врятувати світ. Книга мені подобається тим, що, окрім дуже динамічної, цікавої мандрівки, ми отримуємо цілий ряд таких філософських питань, над якими ми задумуємось, чи справді варто змінювати минуле, до чого це може призвести, як може змінитися людина в таких ситуаціях, і ще дуже-дуже багато моментів. Тут буде і також сімейний аб'юз, дуже багато повсякденного життя кінця 50-х років, початку 60-х. Також не обійтися без описів, які просто доповнюють всю загальну картину. Це також книга, до якої я буду неодноразово повертатись. Наступна історія, хоч не така велика, як, наприклад, попередні і деякі наступні, але вона не менш влучна та цікава. Я навіть часто з неї стала рекомендувати починати читати Стівена Кінга. Мені часто запитують, а з чого почати, то я тепер повторюю, а спробуйте прочитати «Мізері». Власне, можливо, ми колись дійдемо до ролику, де я порекомендувала книги, з яких варто починати читати автора.
Ось, принаймні, зараз можу сказати, що Мізері ідеально для цього підходить. По-перше, невеличка за об'ємом, тут, напевно, десь 400 сторінок всього. Тут не так багато героїв, тому що в деяких книгах Кінга дуже багато героїв, вони не такі камерні. А ось ця з мінімальною кількістю героїв, але з максимальною напругою. Відомий письменник Пол Шелдон потрапляє в автомобільну катастрофу, і його рятує його прихильниця. От так сталося, що вона обожнює його книги, і вона знаходить цього чоловіка, який має переломані ноги, і забирає його до себе. От тут, звісно, цікаво виникає питання, чому вона його забирає до себе додому, чому вона не відправляє чоловіка в госпіталь і що ж не так з цією жінкою. Загалом Пол Шелдон уже перестав писати романи про мізері, він пробує щось нове, але Енні Вілкс це не до вподоби. Вона хоче далі читати про мізері, хоче ще більше книг і заставляє Пола Шелдона писати ці книги. На цьому й ґрунтується сюжет, і чим далі ти читаєш, тим більше ти стаєш в шоці від того, що може коїтися, тому що ти постійно в напрузі. Кінг настільки сильно показує іншу сторону людини, не тільки якісь хороші якості, а максимально негативні, неприємні, небезпечні. І завдяки цій напрузі ти просто не можеш відірватися до останньої сторінки, бо ж так і хочеться дізнатися, хто ж така ця Енні Вілкс і чи вдасться Полу Шелдону якось викарабкатися з її рук. Повертаємося уже до цеглинок Стівена Кінга, а в автора я їх люблю чи не найбільше, тому що чим краще прописаний світ, більш детальніше, тим більше ти захоплюєшся і не хочеш з нього вилазити. Так склалося з книгою «Необхідні речі». Як тільки я почала її читати, вже з якихось 50-100 сторінок я вже знала, що ця книга буде моєю улюбленою. Тому що ті речі, які просто кояться в цій книзі, ну вони настільки десь бувають шокуючими, десь навіть абсурдними, цинічними. Пройшло вже трохи часу, як я прочитала цю історію, вона мене досі не відпускає. В невеличкому містечку Касл Рок відкривається новенька крамничка. В цій крамничці можна придбати будь-яку річ, яка тобі потрібна, або здійснити якусь свою мрію, якусь забаганку за невеличку оплату. Окрім коштів, які платять люди, вони повинні виконати невеличку послугу для містера Гонта. Кожна людина, яка заходить, там подумає, наприклад, там отримає якусь там улюблену платівку чи щось подібне, і це ж там дурниця там зробити якусь невеличку дію в обмін на мрію всього життя. Чи на якусь річ, яку справді ти просто так її хотів. І ось багато мешканців заходить до цієї крамнички, реалізовує свої матеріальні мрії І починає обіцяти містеру Гонту обов'язково за них розплатитися. Але ж ви розумієте, що рано чи пізно приходить ось цей час розплати, і кожен мешканець, який заходив до Гонта і щось в нього придбав, має відплатити не коштами. Здається, спочатку все це виглядає досить невинно, тому що треба зробити якусь невеличку западлянку іншому персонажу, той робить іншому персонажу теж якісь неприємні речі, дуже дрібні, такі, можливо, навіть банальні, але ви будете в шоці з того, як якась дрібничка, абсолютно навіть може здаватися нісенітницею, може перерости у велике зло. Ось це є і такий сюжет, сюжетна зав'язка цієї книги. І повірте, чим далі, тим буде цікавіше. Навіть не будете відчувати цього об'єму у 800 плюс сторінок. Я її, здається, і дуже швидко прочитала, тому що вона неймовірно динамічна, захоплива. І мені здається, це також досить класичний Стівен Кінг. Це буде неправильно, якщо я не згадаю ці дві книги, тим більше вони будуть мене скоріше йти разом у зв'язці, бо вони дуже пов'язані між собою. Це книга «Сяйво». Одна також з найтаких відоміших книг у творчості письменника. Я б сказала, що це канон, канон горору, канон у Стівена Кінга. Книга, яку дуже багато і хто рекомендує. І також з якої, можливо, варто почати знайомство з автором, якщо ви цього ще не зробили. Можливо, якщо не читали роман, то точно чули про екранізацію відому від Кубрика. Це дуже моторошна історія, яка також є досить камерною, тому що події відбуваються в закинутому готелі «Оверлок», куди переїжджає сім'я. Батько наймається доглядачем за цим готелем, але ходить не дуже добра слава про це місце. І коли ми відразу бачимо цей Оверлок з перших же сторінок, коли він описується, ми розуміємо, що щось тут не так і щось тут може дивне коїться. Тим більше маленький Денні, він має певні здібності. Ці здібності можна назвати сяйвом, він сяє і бачить справжніх мешканців цього готелю, які мешкали задовго до того, як ця сім'я переїхала в це місце. Але насправді ця книга моторошна не тільки тим, що буде коїться страшного і дуже-дуже моторошного в цьому готелі, як те, що відбувається загалом у сім'ї. І мені подобається те, як Кінг показує, що найстрашніше, що може бути, це самі люди. Не привиди, не якісь аномальні явища чи щось надприроднє, а саме люди. Люди чинять найбільше зло. І тут він вкотре нагадує. Взагалі ця думка дуже часто трапляється в Кінга, але ось, мені здається, в «Сяйві» вона дуже сильно простежується. Окрім «Сяйва», я казала, що в зв'язці б хотіла показати ще одну книгу, тому що вони пов'язані одним героєм і трохи тематикою. Це книга «Доктор Сон».
Коли я прочитала ці дві книги одна за одною, то можу сказати, що навіть «Доктор Сон» якось вразив мене набагато більше. Він мене якось навіть сколихнув, тому що ідея цієї книги мені навіть здалася потужною. Хоча пройшов час, і я розумію, що обидві книги дуже класні, дуже цікаві і потрапили в самісіньке сердечко і є моїми улюбленими. Тут уже відбуваються дії знов з тим ж самим Денні Торренсом, однак він уже не маленький хлопчик, а дорослий чоловік. Ми бачимо, що події в Оверлоку вплинули на нього не так позитивно, як би хотілося. Щоб не спойлерити, скажу, що життя в нього склалось не найкраще, в нього є певні проблеми. Скажімо так, сяйво, цей дар, який в нього є, стало для нього своєрідним прокляттям. Але одного разу чоловік знайомиться з дівчинкою на ім'я Абра, яка є теж особливою. Виходить так, що Абра має також такі здібності, як і Денні, однак набагато сильніше сяйво. Але в цьому світі не так просто жити, тому що її оточують, скажімо так, не дуже хороші істоти і люди, ну вони не зовсім навіть люди, які просто використовують таких дітей, які сяють, які мають справді здібності. Власне, на цьому і ґрунтується сюжет, тому що ми бачимо, як взаємодія між собою Денні з Аброю, яким є їхній зв'язок і що справді відбувається з тими дітьми, яких викрадають ці не дуже привітні і не дуже приємні істоти. Книга також трохи десь навіть пригодницька. Якщо я скажу моторошно, то ви, мабуть, і так зрозуміли, що вона є такою. Вона також трохи десь мені навіть видалася сумною, яка може трохи розбити серце, бо тут будуть такі моменти, але також думаю, що вона досить таки потужна. Я б її залюбки перечитала, ось ледь не вже. Але поки маю інші стівенкінгівські плани. До речі, я читала цю книгу тоді, разом зі Сяйвом, звичайно, коли виходила екранізація за книгою «Доктор Сон». Пам'ятаю, що екранізація мені тоді, м'яко кажучи, не сподобалася, тому що от я була настільки захоплена книгою, а якось екранізація трохи пройшла повз мене. Хоча пізніше трохи переосмислила і розумію, що, в принципі, екранізація ок, там картинка непогана, але все-таки я би рекомендувала таки читати книгу. Передостанньою буде книга, з якої я почала знову для себе відкривати Стівена Кінга. І це «Сплячі красуні». Я впевнена, що це дуже непопулярна думка, тому що багато хто читав цю книгу, вважає її не дуже сильною. Ну і в топах кращих книг Стівена Кінга ви, напевно, її не побачите. Цю працю Стівен Кінг написав разом з Овеном Кінгом, зі своїм сином. Вона дуже відрізняється від інших, ну як дуже, ну частково точно відрізняється.
Вона має такі свої навіть якісь біблійні мотиви, які дуже цікаво трансформовані під кінгівську манеру. Можна сказати, що це своєрідна антиутопія, вона мені навіть здалека десь, тако, справді здалека, нагадує «Під куполом». Тому, знову ж таки, в нас тут є невеличке містечко, де кояться не дуже хороші речі. Уявіть, що одного разу в світі зникнуть жінки. Ну, тобто, залишаться тільки чоловіки і все. Але ми бачимо не наслідки, тобто, що вже сталося, а те, як це може відбуватися. На прикладі одного містечка ми бачимо, як засинають масово жінки. Якщо чоловік засне, то він проснеться, а жінка ні. Виникає якась така певна сонна хвороба, як тут її називають, через яку жінки засинають і більше ніколи не прокидаються. А тепер уявіть жінку, яка буде намагатися не спати взагалі і намагатися боротися з цією нашестю, зі злом, коли не спала там не одну добу. Чи скільки вона зможе взагалі протриматися. Дуже цікава задумка, дуже цікава концепція, мені здається, таке незвичайне, як для Кінга, виконання. Можливо, це все завдяки тому, що він писав цю книгу у співавторстві з сином. Ті жінки, які засинають, вони, скажімо так, опиняються трохи в іншому світі, вони, можливо, відчувають якесь більш задоволення, більш щастя, аніж в тому світі, в якому вони раніше жили. Для такої затравочки скажу, що не всі жінки тут заснули. Є одна особа, яка може спати і їй нічого не буде. Одні її вважають спасінням, типу надії якось побороти цю сонну хворобу, інші вважають, що вона якась як нечиста сила і її потрібно знищити. В місті буде творитися хаос, в місті буде такий жах творитися, що важко просто уявити. Однак Стівен Кінг і його син Овен Кінг змогли це чудово реалізувати. І якщо ви шукаєте щось незвичайне, десь таке антиутопічне, фантастичне і щось би хотіли спробувати інакше у Стівена Кінга, то, мені здається, ця книга може вам сподобатись. І остання книга, яку я просто не можу не згадати, але так склалося, що, на жаль, я не маю примірника в папері. Я її читала вже досить давно, років 4 тому, у електронному форматі. Дуже жалію, що ще раніше не змогла її придбати, тому що КСД поки її не перевидає. І це дуже рідкісний вид творчості Стівена Кінга і його нонфікшн. Думаю, що багато з вас могли чути про книгу про письменство. Одна, напевно, з двох чи з трьох книг Кінга, яка є не художньою, але не менш цікавою та крутою. У першій частині книзі автор розповідає свою біографію. Він досить щирий з читачем, він розповідає такі факти, можливо, десь навіть занадто відверті.
Про своє становлення, як він взагалі почав писати, розповідає про якісь життєві труднощі, які в них були з дружиною, про їхні стосунки, про дітей. Також про свою залежність, яка в нього виникла і як йому вдалося її побороти. Про те, як він одного разу не загинув під фургоном, як йому вдалося вижити, що його на цьому світі тримало. І уявіть, якби він після зіткнення з фургоном все-таки не вижив, скільки б крутих текстів, світів ми б не побачили від Стівена Кінга. І ще дуже-дуже багато чого ми бачимо, як Стівен Кінг показує нам моменти, які справді вплинули на становлення його творчості, про те, що його зробило таким, яким він є сьогодні. У другій частині книги про письменство автор уже розповідає більше про те, як писати книги, тобто якісь практичні поради дає читачам. Ми знаємо, наскільки Кінг продуктивний, скільки книг він пише, його творчість просто налічує десятки видатних історій, і він продовжує писати уже в досить таки поважному віці, і його книги все одно залишаються популярними, цікавими, їх купують, за ними стежать. І, власне, багато людей хочуть дізнатися ось ці секрети успіху творчості Кінга і те, які методи він використовує під час написання. Ось у другому розділі він і розповідає про те, як він пише, як зробити так, щоб ваш текст був кращим, що викинути зайвого, що додати, як якось підшаманити, щоб зробити текст читабельним. І він справді дає дуже цінні поради для початківців. Я дуже щиро вірю, що КСД одумається і таки видасть, точніше перевидасть цю книгу. І як тільки буде це перевидання, я буду, напевно, одна з перших, яка його собі придбає для колекції. Ну і, звісно, щоб перечитати. Ось це були мої улюблені книги Стівена Кінга. Я можу сказати, що це принаймні поки що на цей момент. Я продовжую активно вивчати творчість автора, продовжую активно читати його книги, і в мене дуже багато ще заплановано на цей рік і точно на наступні. Будуть ще також багато чого видаватись, перевидаватись, і це неможливо оминути. Тому, хто зна, можливо, через рік, два, три, знову ж таки, деякі з цих книг можуть бути вже не актуальними. Ну і, звісно ж, список може розширюватись. Тому хочеться привітати автора, побажати йому ще довгих-довгих років наснаги, аби він продовжував радувати нас своїми шедеврами. І, звісно ж, кожен українець, який знає про існування Стівена Кінга і слідкує хоч трохи за його творчістю, дуже сильно чекає на роман про російсько-українську війну або хоча б щось таке, де будуть алюзії на це. Ми ж знаємо, як він ненавидить наших не дуже добропорядних сусідів. Тому будемо з нетерпінням чекати. А поки хочу запитати у вас, чи читали щось з творчості автора, чи він вам подобається. Якщо так, які ваші улюблені історії у Стівена Кінга?
Обов'язково пишіть в коментарях, розповідайте про улюблені книги автора. Мені буде дуже цікаво почитати, буде цікаво почитати, чому вам ці історії подобаються. А поки буду прощатись. На завершення хочу попросити вас підписатися на мій канал, якщо вам подобається контент, який я створюю, а також поставити вподобайку цьому ролику і натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні ролики на каналі. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах.